Що тебе робить щасливим?
Бавитись.
Ігри там, рибалка і все таке.
Тобі щастя.
Щастя для мене це Ісус та мої друзі і моя сім'я.
Опиши трьома словами сьогоднішній горох.
Вкусний, файний і дуже добрий.
Без коментарів. Просто ужас.
Вкусний.
Насправді це шедевр кулінарії. Оцінюю на дванадцять з десяти. Такий легкий присмак. Просто тане в роті.
Дуже файно!
Файно. Сьогодні буде така газова атака вдома, що це труба, ніхто не виживе.
Тобі на вкус сьогоднішній горох.
Дуже добре.
Дуже добре. Тобі запах носків.
Не файно.
Все супер.
Нормально. Не добре. Дуже класно. Папа со стройки приходить, воняла ціна. Не файно. Не дуже. Супер.
Дуже недобре.
Не знав.